Ген високо в синім небі зірка засіяла.
двадцять п'ятий різдвяний фестиваль вертепів відбувся у Луцькому палаці культури, розповіла Суспільному директорка департаменту культури Луцької міської ради Тетяна Гнатів. Готується до виступу дев'ятирічна Вероніка Семенова.
Тату, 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 не йди, хто ж мені казку розкаже, як ти? З ким на Різдво я до діда піду, хто українську навчить коляду.
Вертеп на схід, скажімо так, він сучасний, записаний в Закарпатті. Діти готувалися дуже ретельно. Ну, звичайно, тривоги і умови теперішні, в яких ми працювали, цього було недостатньо.
Перед виступом не хвилюється, каже учасник творчого колективу Луцького ліцею номер один, дванадцятирічний Матвій Русін.
Я не сильно вже переживаю. Я впевнений, що в нас все вийде. Ми так вже пару років виступаємо, і мені це подобається.
Хлопці! Куття є!
І наш традиційний узвар.
І вареники з капустою.
Школярка одинадцятого ліцею Владислава Малесик розповідає, у фестивалі вертепів бере участь не вперше.
Я не, не перший раз вже граю військову. Ми минулого року також брали участь в конкурсі. Ми маємо все розказати про події, які зараз відбуваються з нашою Україною. Готувалися доволі довго, костюми, слова, сценарій.
Ми це підтримуємо, нам це подобається, це українське, ми це любимо, це наша державність, культура і ідентичність.
Внучка буде виступати. Я була тривога, і я поїхала назад, тривога кінчилась і встигла приїхати.
Потрібно допомагати З С У, вони за нас борються, щоб ми могли мирно жити зараз.
Зі слів Тетяни Гнатів, у фестивалі вертепів з Різдвом Христовим взяло участь десять колективів з Луцької громади. Вісім з них із загальноосвітніх закладів, колектив Палацу культури «Бешкетники» і театральний колектив «Паросток» із села Боголюби. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.